Вести коштів, частину коштів із всяких озеленень, всяких оцих квіточок, я розумію, що не потрібні. А парки у нас скільки створено, прекрасно, що парки є. Але адміністративний апарат, який функціонує, він може бути об'єднаний у всіх парках. А у нас в кожному парку є директор, заступники і так далі. Навіть отакий парк, а директор і заступники є.
Правильно, адміністрацію набрали бешено.
Тобто можна зекономити на цьому, тобто на керівництві, на адміністративному апараті.
І можна заробити ще, як я думаю.
Створити управління парків, управління одне над всіма парками, а не в кожному парку по директору, біля кожного квіточки чи біля якогось лебедя, який в міському саду плаває, буде директор.
Да. А чого не зробити краєвідчий музей, може, екскурсії по городу, школьники не знають історії свого города, можна заробляти гроші.
Розумієте? Потім, правильно, потім дивіться, скільки в нас закопано грошей в меморіал «Вічно живим».
О, це больна тема.
Це просто надзвичайно. Це вже ще тоді, ще до цієї, да, все вкладають, вкладають, вкладають і вкладають, безкінечно вкладають.
Стид і позор.
Розумієте, та ж сама плитка, яка перекладалася по два рази, тому що підприємець, який нібито виграв тендер, як він там його вигравав, це ще питання.
Да.
Раз зробив, погано зробив, знову переложив. Я розумію, що підприємець вроді на свої кошти, але потім тому підприємцю, я впевнена, вони частково десь щось віддавали. І так далі, і так далі. У нас є перерозподілення залишків вільних коштів. Щось із цього залишку вільних коштів можна було перерозподілити на цю проблему.
Можна.
Я за те, що і так далі, і так далі. Багато в нас є способів, як зекономити для того, щоб ці кошти були перенаправлені на ремонт, наприклад, тої теплотраси. Бо вона дійсно запущена.
А чого іще не зробити так, що от люди платять же ж, вони ж платять оце по цим тарифам, да? Кожного отдельно, водоканал, газ, там, горгаз і так далі, і оце все. Чого кожен місяць ніхто не отчитується, що ось да, заплачено, така сума собрана, оце отака сума, вона пішла отуди, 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 те отремонтували, там людям поставили, там допомогли дуже бідним там і немічним. Правильно? Правильно. У нас цього нема, нема відкритості взагалі.
Можна все зробити, але у нас що вийшло? У нас цю інвестиційну програму, її, звичайно, треба запроваджувати і ремонтувати, наприклад, теплопроводи треба, тому що до того часу вони були у підпорядкуванні Полтаваобленерго. Добре, вони були в підпорядкуванні Полтаваобленерго. Декілька років. Полтаваобленерго їх не ремонтувала, кошти туди не вкладувала. І десь півроку назад, там точно не ручаюсь, ці всі теплотраси були передані в теплокомуненерго в знищеному стані. І не тільки, тобто, звичайно, що так, як вони не ремонтувалися, кошти треба вкладувати великі. І це можна було пояснювати людям, чого так сталося. Але от вся проблема в тому, що наша влада не хоче на цю тему говорити, пояснювати. Я розумію, що вони зайняті, в них немає часу, можливо, але ж час треба знаходити, з людьми треба говорити, питання всі можна вирішити.
Но хто йде у депутат?
Так може, того і не хочуть говорити, що ворують?
Хто йде в депутатство, вони повинні соображати і думати, що це таке за робота.
Може і так. Це не робота. Депутатство наше не робота.
Все жити треба отут і людьми займатися.
Депутатство, на жаль, депутатство не робота. Депутатство — робота в Верховній Раді. Це депутати, народні депутати, вони одержують кошти. В них є зарплата.
Ну, все одно, от ви депутат, вам же ж довірили люди, і ви тут сидите і отстаюєте за людей.
Мені я ні. Це для депутатів міської ради, це громадська діяльність, я би так сказала.
Чого другі ігнорують? Правильно.
Тобто депутат бере на себе свої сам зобов'язання захищати інтереси громади. Ну, в кожного своє бачення, як це робити, розумієте? Хтось має більше можливостей емоційних, напевно, розумових, може ще якихось для того, щоб це виконати. І можливості, які там є в совісті, совість не дозволяє діяти. Другий це просто записався для вирішення своїх, напевно, якихось питань, бо тому що багато хто з депутатів представляють ту чи іншу якусь компанію, якесь підприємство і так далі.
Правильно. Ні, ну правильно, це по депутатству.
Вони прийшли для цього.
А все одно ж виборці, які вибирають депутатів. Чого не можна змінити навіть регламент, той регламент, який чого різне іде в самому кінці.
Ну,
Депутатів немає, хто їх слухає, тих же людей, які вибирали депутатів.
дивіться, регламент виборець не може змінити регламент. Регламент приймається на перших сесіях міської ради нового скликання, і там приймається депутатами цей регламент. Це внутрішнє для міської ради.
Ну, все одно, треба перед обідом слухати, а не в самому кінці, коли вже депутатів немає.
От, в нашому регламенті ми піднімали ці питання, коли ми його затверджували, ми піднімали це питання відносно того, щоб давати виступити громаді на початку, дати можливість озвучити, але, на жаль, більшість у нас така в міській раді, що ми не можемо цього зробити. Ця пропозиція не була підтримана і є те, що є. Але регламент затверджує міська рада. Сама міська рада затверджує регламент своєї діяльності. Тобто це люди не можуть на це вплинути, це робиться ці питання.
Ну, правильно, а я вважаю, що ще й на совісті депутатів ті, що не приходять.
А це не спеціально.
Депутати костяк постійно приходять.
Підождіть, підождіть.
Ось тут немає, там немає, там немає.
Дивіться, розказую вам. Для того, щоб прийняти таке рішення, воно дуже серйозне, воно надзвичайно важливе соціальне рішення. І депутати, які не прийшли сьогодні, щоб ви просто знали, це депутати, які свідомо не прийшли для того, щоб ні, не щоб зірвати, про що ви говорите?
Правильно, щоб зірвати, бо знали, що буде.
Вони для того не прийшли, щоб не показати свою позицію антинародну. Вони не прийшли, хіба БПП, якого немає, представники «Батьківщини», частково якої немає.
Проігнорували людей.
Вони ж не можуть не голосувати за підняття тарифів. Вони всюди ж говорять, що вони дуже серйозні, працюють в цьому напрямку, підтримують людей і так далі. Але в тому, що склалося в нашій міській раді, вони якраз на стороні влади і готові голосувати за підняття тарифів. І щоб вирішити це питання, вони вирішили вирішити його способом не появи на сесії.
Ну, правильно, проігнорувати просто те, що люди прийшли і підняли це питання.
Вони проігнорували це питання. І та кількість депутатів, яка є, навіть, ну, вона не в змозі вирішити ці питання, вона не прийме, тому що ті, на яких можна було б розраховувати як на депутатів, які представляють політичні сили, які працюють В напрямку, скажімо так, громади, підтримують її, захищають її інтереси, тих депутатів немає. Ну, тобто треба виборцю робити висновки робити.
Ну, просто довели людей до того, що
А що ви зараз пропонуєте от, меру?
Це зараз, от зараз я меру пропонувала до того, як це сталося, я виступала, на виступі в мене пропозиція прозвучала, а і зараз я йому пропоную призупинити рішення, або зараз
Да.
те, що люди пропонують зараз.
вже призупинити рішення, значить, і створити відповідну експертну групу із
Угу.
Да.
спеціалістів, які проаналізують
Да.
структуру створення цих тарифів, напевно, так правильно сказати, зроблять висновки, і з цими висновками вони вийдуть до громади, пояснять громаді, що в цих тарифах закладено, наприклад, така складова, це пояснюється тим-то, це тим-то, і того така та частина, наприклад, грошей нам треба буде її проплатити зі сторони громади, іншу частину, можливо, може взяти на себе міська влада.
Да. Донесуть до людей.
Тобто розтлумачити структуру тарифів
Угу.
Да. Піти на компроміс.
і пояснити людям, що сталося, чого так. Треба йти на компроміси. Громаді, якщо правильно пояснити, вона теж може зрозуміти. Але коли говорити з громадою, якщо громадою так, да, призупинити.
Тобто скасувати підвищення, да?
Якщо не можна зараз скасувати, бо два рази вже піднімали на голосування по скасуванню, значить, це не проходить.
Призупинити на розгляд.
Значить, призупинити, не скасувати, а призупинити рішення виконкому і створити експертну групу, яка за короткий час встановлює там всі ці питання, тому що то, що ми будемо розглядати з тарифи, це нічого не дасть.
Да. Да. Обробить оці всі дані. І тоді вже можна виносити і голосувати. А те, що зараз, це все нарушення, це залізли в руки, чи то руками в кармани до людей.
Ми глибоко
Оце вони зараз що роблять? Що їм люди й пропонують, що зараз його поки временно відмінить, передивитися все і тоді далі голосувати, чи воно стоїть, чи ні. І взагалі треба розписати. Заплатили за газ, значить, розчитайте, що сплочено така-то сума, і куди вона пішла, що відремонтували. По водоканалу і так далі, по всім пунктам. А в нас цього немає. Вони йдуть в Європу, а в Європі, в Германії як?
Ну да.
Там получають вони.
15% від зарплат.
Кожні 2 неділі приходить їм брошурочка, де розписано, що така кількість людей сплатила, отакі кошти получилися, і ці кошти пішли на ремонт того, того, того.
Угу.
От і ми зараз того хочемо добитися, раз уже в Європу ми прийшли.
А як ваше прізвище?
Я Світлана Олександрівна.
Ага. А хто ви, яка у вас на пенсії?
Я на пенсії.
Угу.
Я вже пенсіонерка. Давненько, тільки пенсія дуже низька.
Ну да. Дякую.
І давить.
Дякую.